Що ти мені подаруєш?
З якої нагоди?
У мене сьогодні день народження.
Справді? Ой, щось на моніторі?
Це ж УГУ.
Швидше туди! Вилітаємо!
Усе, прощавай мій день народження.
Попередження. Невідоме енергетичне поле. Є загроза оптимальному функціонуванню техніки. Попередження.
Немає коли зволікати. Схоже, це щось серйозне.
Хто тут нашого УГУ ображає? Я вам зараз.
Стривай. Що це?
Це інопланетна бомба класу Бяка п'ять. Угу розповів, що цей предмет упав із неба. У ньому постійно щось клацає.
Це ж бомба!
Тихо! Напевне, вона не спрацювала. Цікаво, скільки залишилось до вибуху?
Десять хвилин або десять годин. Точніше сказати не можу. Невідомі енергетичні перешкоди.
Інопланетяни!
Не марнуймо часу. Як знешкодити бомбу?
Спочатку потрібно розрізати синій і червоний дроти у двох точках силових центрів, які ділять кожен із них на три рівні частини.
У мене є рулетка.
Доки не визначите силові точки, не чіпайте. Довжина синього дроту дев'ять цілих шість десятих дециметра. На обчислення в мене не вистачить енергії.
Розгляньмо це як задачу. Нехай дріт завдовжки дев'ять цілих шість десятих дециметра потрібно розрізати на три рівні частини. дев'ять цілих шість десятих дециметра дорівнює дев'ять дециметрів шість сантиметрів. Знайдемо третину. дев'ять дециметрів шість сантиметрів поділити на три дорівнює три дециметри два сантиметри. Отже, кожна частина дроту повинна бути завдовжки три дециметри два сантиметри або три цілих дві десятих дециметра. Тому дев'ять цілих шість десятих поділити на три дорівнює три цілих дві десяті.
Я вважаю, що виконати ділення у стовпчик легше.
Що ж, спробуй виконати ділення чисел дев'ять цілих шість десятих і три стовпчиком. Одночасно перевіримо правильність обрахунків.
Щоб знайти частку, цілу частину числа дев'ять цілих шість десятих, число дев'ять, ділимо на три. У частці ставимо кому, а потім ділимо число десятих на три.
Отож, тепер слово за комп'ютером.
Довжина зеленого дроту десять цілих п'ять десятих дециметра.
Обчислимо частку так. десять дециметрів п'ять сантиметрів поділити на три дорівнює дев'ять дециметрів п'ятнадцять сантиметрів поділити на три дорівнює три дециметри п'ять сантиметрів.
Для перевірки спробую усно описати ділення стовпчиком. Ділимо десять на три, отримаємо в частці три, а в остачі один. Перетворюємо одиницю в десяті, отримаємо десять десятих, а число десять цілих п'ять десятих має ще п'ять десятих. Разом одержимо п'ятнадцять десятих. Ділимо п'ятнадцять десятих на три, отримаємо п'ять десятих.
Отже, ділення десяткового дробу на натуральне число виконуємо так само, як ділення натуральних чисел. Тільки після ділення цілої частини числа потрібно в частці поставити кому.
Не хвилюйтесь, у вас є час, поки я розріжу дроти.
Не мовчи! Розкажи щось, бо я зараз просто розірву ці дроти.
За попереднім правилом виконуватимемо ділення натуральних чисел, якщо ділення не виконується націло. Наприклад, ділимо три на чотири, одержуємо в частці нуль цілих, в остачі три. Перетворюємо три цілих у десяті, отримуємо тридцять десятих. Ділимо на чотири, маємо в частці сім десятих, а в остачі дві десяті. Перетворюємо дві десяті в соті, одержуємо двадцять сотих. Ділимо на чотири, маємо в частці п'ять сотих, а в остачі нуль. Отже, три поділити на чотири дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих.
Агов, що там?
Залишився останній червоний дротик завдовжки чотирнадцять цілих п'ять десятих дециметра. Його треба розрізати на десять рівних частин,
Чому саме на десять?
тому що в ньому дев'ять силових точок.
Тепер рятуй світ, розумнику.
Оскільки одна ціла сорок п'ять сотих помножити на десять дорівнює чотирнадцять цілих п'ять десятих, а нуль цілих сто п'ятдесят чотири тисячні помножити на сто дорівнює п'ятнадцять цілих чотири десяті, то чотирнадцять цілих п'ять десятих поділити на десять дорівнює одна ціла сорок п'ять сотих, а п'ятнадцять цілих чотири десяті поділити на сто дорівнює нуль цілих сто п'ятдесят чотири тисячні.
То й що?
Зачекай, ти впевнений, що правильно поділив?
Звісно, адже є правило. При діленні десяткового дробу на десять, сто, тисячу і так далі потрібно перенести кому ліворуч на одну, дві, три і так далі цифри.
Ось і все. Залишилось три, два, один.
Ще довго?
З днем народження!
Це що таке?
Ця операція спланована. Здається, ми чудово зіграли свої ролі.
Я зараз комусь. У мене ледь серце не зупинилось.
Спокійно, усе ж закінчилось дуже добре.